Всім привіт! Вітаємо вас в нашому новому влозі. У нас на вулиці таке просто неймовірне сонце, хоча зранку був приморозок, -1, але зараз така кайфова погода. Холодно, але відчуття того, що сонце, просто кайф. Взагалі у нас вже перша година дня, але є один такий мінус. У мене прям з самого ранку сьогодні штормить. А знову нежить, і вона не припиняється, тому я зараз хочу випити противоалергічний препарат. Можливо, все-таки допоможе, тому що я не можу, от реально, я себе хоч трішки привела в порядок, то в мене ніс такий краснющий вже, і очі постійно чухаються, тому хочу зараз випити. Сподіваюся, що мені все-таки стане легше. Сьогодні Тьомі буду давати моцареллу, також гарбузик приготувала на пару, два шматочка, і це перчик болгарський, зняла з нього шкуринку, також давала не свіжий, а на пару, щоб був більш м'якіший. Тому зараз буду годувати нашого маленького хлопчика. Хто буде їсти, бажаємо смачного. Так, синок, смачного. Кажуть, там ще сьогодні свято, тому я вирішила навіть губки нафарбувати. Угу. Ще там, до речі, вам дарували квіти чи не дарували? От мене завжди дивує, чому всі чекають 8 березня для того, щоб чоловіки подарили вам квіти? Нам, вам, ну, жінкам, в общем, в цілому, да? Чому не можна дарувати квіти 7, 6 березня, 5, 1, перший день весни, 1 березня подарувати квіти? Чому 8? От я не розумію. Я взагалі Кості сказала, щоб він мені не дарував квіти на 8 березня. Хай хоч, хай подарує раніше, хоче, хай подарує пізніше. Але конкретно в цей день не обов'язково дарувати. Тому що, знаєте, не хочеться, щоб ти чекаєш таки 8 березня, що спочатку 14 лютого, да, що тобі подарують квіти, потім, о, це ж скоро 8 березня, чекаю 8 березня, 8 числа мені повинні подарувати квіти. Взагалі, хочу в нашу сім'ю внести інші традиції, да, от святкування. Наприклад, є День мами, є День тата, День дитини, День сім'ї. І ми хочемо внести такі саме дні для святкування, тому що вони не маловажні, ніж той же день жінок, да? Але, по суті, жінок, ну, класно, є жінка, <laughs> ну, є дитина, Є чоловік, є сім'я, то для мене важливіші такі от свята і краще, наприклад, там на День мами, щоб так подарували мені квіти, подарунки, можливо, якісь, на День тата точно так же, на День дитини, щоб це був його день, день сім'ї, якесь загальне таке свято зробити, да, от, і Тьомику доносити, що День сім'ї, ми святкуємо його всі разом. Оце мені важливіше, ніж 8 березня, розумієте? І взагалі, от, мені цікава ваша думка стосовно цих всіх свят, що ви думаєте. Тому, будь ласка, напишіть коментарі, буде дуже цікаво почитати, яка думка у інших людей стосовно цих всіх свят. Ви ж отримали квіточки, признавайтесь. От, наприклад, в Данії тут немає прям такого, знаєте, це прям свято, щоб там квіти продавали в 10 разів дорожче, там і ціла купа їх і так далі. Я читала, от в Тіктоці попадалось відео стосовно 8 березня в Європі в цілому і в Данії, як до цього відносяться жінки в Європі. Для них, навпаки, також не зрозуміло, чому квіти дарять тільки на 8 березня, чому не можна подарувати в інший якийсь день. І я з цією думкою згодна на всі, мабуть, 100%, ну тому що реально. Любите свою жінку, любите свою маму і так далі, ну подаруйте в будь-який день, в будь-який день. Квіти, зробіть, що свято кожного дня свято, скажімо так. Ну, тобто не треба чекати якогось конкретного числа і дня, що саме в цей день дарувати ці подарунки і так далі. Хто не згоден, також напишіть. Дуже багато щось я сьогодні говорю про 8 березня, мабуть, тому що скрізь ці квіточки, ці всі подарунки і так далі. Я вважаю повністю правильно, що в Україні 8 березня вже не є вихідним днем. Я ніколи не розуміла, чому 8 березня вихідний день. I don't know. А от гарненькою сьогодні хотілося бути. Навіть, бачите, очі нафарбувала такими рожевими тінями. Гарно? Я гадаю, що так. Да? Сьогодні Костя працює до 2-ї години. Він вже повинен їхати з роботи. Вже 2:30. 14:32. А він мені ще нічого не відписав, тому що треба було ще посилку забрати. Я йому написала, що він забрав посилку, бо ми замовляли В Данії гречка ж не продається в звичайних магазинах, і ми замовляли в українському магазині, їхати до нього далеченько самим, тому ми замовили через почту гречку, там ще деякі продукти, чай, лавари, і ще щось замовляли. То повинно було, сьогодні повинні були принести прямо додому, а вони написали мені на почту, що вони, типу, вони не змогли, типу, що мене не було вдома. Хоча, ну, <laughs> я вдома. І треба забрати самим. Ну, таке. Костя привіз вже посилку, про яку я вам говорила, з гречкою.
Не тільки з гречки.
Ну да, не тільки з гречкою, зараз подивимося, бачите, в чорному пакеті, чорний ящик, як в самольотах. Здрасте, бо нас там не видно. <laughs> Видно тільки посилку.
Ну, запакувала так, запакувала.
Ну да.
Тітонька. Вона як казала, що наліпе.
Щоб набилось, типу.
Що так.
Бо там дуже таке хрупке.
Це більше для Іри, так? Називається перевірка.
О, дивіться, дивіться, це Сан Саныч і Біг Боб.
Сан Саныч.
І Біг Боб теж написано.
Ні, так.
Експерт насіння.
Нічого собі.
Українська коробка.
Українська коробка.
З українсько-польського магазину українська коробка.
Так.
Та-да-да-дам.
Так, саме головне, давай відкриємо саме головне.
А ми замовили еклери. Ну дивіться, що в Кості пальці чорні.
Все нормально.
А, да, то фарба.
Ну, пахнуть, прям пахнуть.
Пахне? Так, ще там у нас гречка бачу, шоколадка бачу.
Так, гречка є.
Білоцерковська.
Бонжур.
Бонжур.
Є.
Так. Шоколадка.
Шоколад є. Лавари.
Чай, так, 1001 ніч.
Маса макова.
Да, щось будемо з нею робити.
Ну, це треба прям наїстись.
І сир.
Сир кисломолочний.
Так, від фірми Президент подивимось.
До речі, холодний, до речі, класно.
Дивіться, вона типу для сирникової написано. Для запіканок, походу, всіх і сирників.
Угу.
Ну, що ми хочемо, в принципі, зробити для сирників.
Так. В принципі, раз, два, три, чотири, п'ять, шість. В принципі, сім. Сім, якраз сім пунктів, якраз ми вибирали.
Да. Ой. Наша святкова вечеря, гречечка, боже, як вона пахне. М'яско, салатик і кава. А в чому іграшки? Тому, хто буде їсти, бажаємо смачного. А знаєте, скільки я чаїв не куштувала, але лавару я не знаю, як його роблять, з чого його роблять, але це настільки смачний чай. Мабуть, всі чаї від лавари, вони просто мега смачні. От запах просто Неймовірний. А ще тут вони в тубусі. І до цього, коли в тубусі чай же, та, то тут є навіть фільтри. Тут, до речі, написано, які взагалі є чаї від Лавара. Хочу всі. <laughs> Реально хочу всі. Зробиш мені чайку?
Ну, так.
Тільки треба його пересипати в тубус.
Треба пересипати? Давай відкрию.
Да. Ви, до речі, який чай любите? Який вам подобається? Мені сьогодні цілий день хочеться спати. Я не знаю, чого я хотіла навіть заснути, але я розумію, що куди мені вже спати. Тому якось хочеться спати. А ця булочка, цей круасанчик не дає поспати. І ще мені треба не горбитись, я постійно горблюсь і треба вирівнюватись.
Як я сьогодні їв?
Угу.
У мене є обід. Мій з собою.
Я знаю.
Кускус і тушена куриця з овочами.
Угу.
І плюс салат.
Угу.
Помідори, огірки і салат айсберг. І цибулі трошки. В певний момент, коли я вже достався, я нагрів, я розумію, що я не взяв вилку.
Угу.
І от як ти гадаєш, от будучи на фермі, чим я їв?
Рука.
Я теж гадав перший раз їсти руками. Ну, представляєш все це руками кускус?
У тебе була кришечка для з-під судочка салату. Кришечка є?
Ні.
Ой, ти. Ну, я не знаю.
Ніколи в житті не тебе даже не сообразиш.
Ну.
Я взяв ручку.
То що писати?
Пишеш ручку. Ну, чисті дві ручки з упаковки достав.
Угу.
Дві ручки достав. Достав пасту. Вимив їх. Продезінфіцирував спиртом, вимив ще раз. Использовав дві пусті ручки без пасти, як палички. Серйозно.
Я б так би не зробила.
Серйозно, я хотів спочатку кришечкою, но це дуже неудобно, ужасно. Чесно, если брать палочки і трошки, типа, ти нахиляєш, типа, знаєш, типа, як делають в Азії, типа так. То, в принципі, да, спору нема. От у мене обід мій півгодини, от я півгодини їв.
Даже це невозможно швидко з'їсти. І всі півгодини я їв.
Я в шоці.
Мгм.
Вась, що таке? Тьома! От любитель туди залазить. Да?
Давай ручку.
Жий сам, папа. От якби тільки коврик там не скользив, було б чудово.
Давай ручку. Тьома, давай ручку. Давай ручку.
Так ми проводимо час ввечері разом. У нас вже 7:30. Через півгодинки будемо йти Тьомика купати, тому що він пізно прокинувся біля 5:00 десь приблизно. Да?
Держу.
Зато дивіться, яка в нього класна футболка. Ця футболка, до речі, вона 68 розміру. Але вона широкувата. Я не скажу, що вона довга, але вона широкувата. Ну, в принципі, Тьомику нормально. Личить. Личить? Чи то личить, да? Личить.
Лич.
Личить. У нас же вечір, я йду до своєї неулюбленої справи. Це треба мити посуд. Так не хочеться, чесно. Там треба прибирати, бо бачите, і там у нас срач, і там посуд грязний. Не хочеться мити посуд, але на ранок також залишити не хочеться, тому що зранку ще більше не хочеться його мити. Тим паче там ще Тьоми посуд. Да, там буду зараз мити посуд, потім йти купатися, можливо, собі якусь масочку зроблю і відпочивати. Тому хочу подякувати вам за перегляд нашого влогу. Дякую, що були з нами. Хто не підписаний, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, я вам там скільки питань позадавала, скільки цікаво почитати. І побачимось в наступному влозі.